Центру прийняття рішень, кого будуть атакувати, правильно? Чи то інституція, чи то будівля, чи то люди, які приймають рішення. Всіх будуть атакувати, і до всім треба готуватися. І інституціям, і будівлям. І я впевнений, що по Києву удар буде, хоча зараз помітно, що машин поменшали в Києві.
Да.
Помітно, всі побачили, так? Да, і буде от оцей хаос для них це, а для влади української це теж, якщо Київ почне знову розбігатися, це страшно. По-друге, ви помітили, що біля нас падають уламки на лівому березі, всюди падають уламки ракет там, чи інших бойових частин. А я щось не бачив, не чув, не знаю і маю інформацію, що не було навіть уламків не впали на Кончу-Заспу або на Золочів. Чому?
Святе місце.
Ну, якось не попадають вони.
<laughs> Заворожене.
Що, домовленості є, договорняк чи що? Так от, рішення приймаються за чашкою, за кружкою чая чи іншою шашлика, якраз в Золочі і в Конча-Заспі. Тому хай Золочі і Конча-Заспа також очікують як центр прийняття рішень ударів.
Центр прийняття рішень.